Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. Як вам і обіцяли, що у нас сьогодні буде музхаб, а йому бути просто тут і просто зараз. І перевіряю я, чи чути нас на телефонній лінії. Алло, алло.
Алло, алло.
О, дуже приємний голос, я вже відчуваю, дуже позитивний. Ну а з нами сьогодні, друзі, на телефонній лінії, а саме Liya Li.
Дуже взаємний.
Добрий ранок, і звідки ти нам сьогодні телефонуєш?
Так, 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 привіт.
Добрий, добрий раночок.
Де ти перебуваєш?
З Києва телефоную.
О, давай трішки побудь нашим спецкореспондентом.
О, супер.
Давно я вже людей не питав, яка погода в Києві.
Е, ну, сьогодні скажу так, що вітряно, дуже достатньо вітряно, але тепло, сонечко є, хмарки теж є, але більш сонячно.
Угу. Ну так, ми приблизно в курсі, що там якраз дощики були конкретні, заливало так смачненько, тепер вже відхід.
М, да, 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 вчора особливо було весело.
Угу. Так, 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 чули, чули, бачили. Ну, бач, сьогодні немарно погода трішки розвиднілась, тому що є на те певні причини. Думаю, вже не секрет для наших слухачів.
Сто відсотків.
Ось, ось, ось не секрет, для чого ми робимо традиційний вже практично зізвони, тому що в нас є свіженька прем'єра. Але перед тим, як будемо переходити, якраз щоб трішки поспілкуватися, тому що є про що, е, хочу відзначити, що я заходив до тебе на ютубчик і всіх слухачів також запрошую туди. Ще про прем'єру не говоримо, говоримо про е, попередній трек. Я глянув, скільки там в тебе вже переглядів, і за попередній трек ми також тут презентували таксі, в тебе вже вище три з половиною мільйона переглядів, з чим я тебе щиро вітаю, молодець.
Так, так. Дуже дякую велике. Насправді тільки ось як пару днів ми зійшли з трендів. Ми трималися п'ять з половиною місяців, розумієте?
Угу. Ого!
Це, це прям дуже-дуже круто і, і, да, і прям я сама в шоці.
Це круто. Угу. Ну, слухай, значить, професіонал, то зразу помітно, що професіонал, значить, правильно рухаєшся в тому руслі.
Так, так.
І дивись, знаю, що в тебе є невеличка така заява, ну, відносно заява, це я так гіперболізую, що ти не пишеш треки, не випускаєш треки просто так. Ти повинна цю історію переживати сама. Ну, ти так, зрештою, стверджуєш, що це твоя історія, і, відповідно, наступний трек, оцей, який зараз будемо прем'єрити, скажи, будь ласка, чи це е, щось змінилося в твоєму житті, що ти вирішила його випустити? Тому що е, воно простежується, е, якісь такі певні позитивні зміни в твоєму житті. Чи вони відбулися, чи ні?
Насправді зміни відбулись, мабуть, тільки в тому, знаєте, як морально в моєму подсознанні, ось так скажу.
Угу.
Тому що я нарешті, да, відчула себе, мабуть, якось щасливою і вільною, що коли я вже насправді відчуваю ті емоції, коли би я вже хотіла завести нові відносини.
Підсвідомості. О.
Ось так, що коли ж той принц буде у моєму серці.
Угу. Ось, ось. То я так крутив, крутив, і по факту так, там щось мені такою легкою закоханістю відчутно.
Е, наскільки вільною ти себе вже відчувала, що то в кліпі дуже добре замітно, ми за нього ще е, поговоримо, ще до нього дійдемо, але не
Поговоримо. Угу.
Насправді ні, насправді закоханості в кліпі немає.
зразу.
Я, мабуть, просто хотіла передати, що я ось очікую такого кохання справжнього, дорослого.
Ага.
Ось, ем, і да, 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 що я тебе десь чекаю, де ти, ось, ось, я прокинусь біля тебе, я вірю.
Десь на горизонті. Угу. Угу, угу.
<laughs> Ось, але насправді там закоханості ще немає, і мені здається, просто, м- знаєте, як я передала саме ті вже емоції, що от я вже от ось чекаю, що от я вже готова до цього.
Угу. Угу.
І вони, мабуть, да, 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 готовність номер п'ять.
Натяк на готовність, так, так.
<laughs> Що вже все, я вже готова.
<laughs>
Бо раніше якось мені там не вдавалося, не знаю чому, якось морально я була до цього не готова.
Так.
А зараз я дійсно можу сказати, що е, я чекаю, що мені хотілося б класних таких дорослих відносин.
Угу. Ну, там якраз і фрази були «за небокраєм, за тобою піду». Тому я собі подумав, вже, можливо, є до кого йти, але ні, поки що тільки можна виглядати. Де ж той, власне, твоїми словами, де той принц. Слухай, і то також цікава історія, тому що ти вирішила випустити саме дві версії саме цього треку, тому що одна є більш така романтично-лірична, ну а друга трішки буде погарячіше. По-перше, зараз трішки про це поговоримо, а яка тобі особисто на твій ем, смак, якщо ти можеш це розділити, звісно, подобається? Тобі подобається лірична чи активніша?
Так, можна. Насправді мені подобається більше активніше, тому що я е, якось, знаєте, відчуваю ці е, гормони щастя.
Ага.
<laughs> Ось, ну і лірично, ну лірично, мабуть, більше, знаєте, під такий настрій, як ото вчора ввечері був дощ, <laughs> щось таке, і поплакати, і казати, господи, як я тебе чекаю, пошли мені чоловіка класного.
Угу, ну так. Угу. Угу, угу.
<laughs> Ось, а ось саме позитивна, вона мені так дає настрій, мене мала її дуже любить, ми таке сідаємо, і вона каже, мама, включи мені за небокраєм.
Угу.
Ось, я її включаю за небокраєм, да, а я причому кажу там доці, в мене сьогодні прем'єра, це коли вийшла, а вона каже, мама, якої пісні?
Ага, за небоклеєм.
Я кажу, за небокраєм. Вона каже, мам, та я її знаю вже.
Її вже чула. Угу.
Да, це ж було.
Да, я її вже, да, їй вже не цікаво, вона вже чула.
Ну, дивись, я тобі скажу, що по, ну, я думаю, для тебе то не секрет, але трішки, ну, зрозуміло, що не секрет, але трішки треба слухачам привідкрити.
Ось.
Все ж таки сказати, що вони також на ютубчик переходили і подивилися, і оцінили, що їм більше до вподоби. Зрештою, taste is different, про смаки не сперечаються, комусь може на душі ліричніше, комусь активніше, і хай вони вибирають по факту.
Ну так.
Але там два різних образи я бачу, ну, максимально різні навіть по кліпу. І де було тобі складніше е, зніматися? В першій частині, скажімо, де ліричний е, формат, чи в другий? Тому що другий я чомусь впіймав, я знаю, що я впіймав, я впіймав е, такі навіть, можливо, реміксовану версію е, нотки е, такого е, сходу. Там якась така е, перебіг гітарки був, е, мені схід нагадав насправді.
Да, да, да. Да, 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 так і є, насправді, але коли я цей звук почула, Андрію сказала одразу, цей, ну, хто аранжування робив, Андрій Ікс Music Production, я кажу: Андрюша, ми це залишаємо, кажу, це просто, це для мене така, знаєте, якась нотка, ну, вона мені доповнює такою ще якоюсь настрою, знаєте, більше задає.
Угу. Угу. Так, так, так.
Ось, і ми її залишили.
Гарячішого.
Да, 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 це прям було круто.
Ну так.
Але насправді, дивіться, по образу я можу точно сказати, що перший ліричний образ – це прям моє. Це там, де я як риба в воді, я, мабуть, сама по собі як лірик така людина.
Угу.
І це прям, я там нічого не скриваю, мені там не треба грати, нічого. От я просто така, яка я є. А ось тут, коли вже я накинула перуку і вирішила себе показати ще з цієї сторони, то скажу чесно, що мені трошки було складновато зайти в цю роль.
Угу. Угу. В образ.
Ось такої, да, бути більш, знаєте, такої, як вам навіть сказати, такої стервозної, да-да-да, трішки там такої.
З, з перчинкою, гарячинкою. Ага. Так, так, так.
То, ну, мабуть, тому що я така, ну, не така в житті, да, і людям все ж таки ближче, да, то, то, ну, оці образи накидувати комусь легше, тому що мені легше мій перший, і там, де я ось така, дійсно, там, де я романтична особа, і я можу передати от все, там, свої почуття, цю закоханість, цю легкість, да, да.
Угу. Ніжність, так, лірику. Угу.
А ось отакою бути я не вмію, і мені, типу, цьому треба було вчитися.
Угу.
Але по максимуму я не хотіла, мабуть, такою ж бути, тому що, ну, я ж не передаю те, що є насправді, да, ну, і тому воно і так і совпало, так скажемо, коли е, вийшла е, серединка між тим і тим.
Так, так. Угу.
Ну і плюс ти кажеш, що тобі ближче до серця лежить якраз перша лірична версія, то е, скажу тобі, що з уявою в тебе все дуже добре, бо ти розповідала, що ти уявляла вже ці відносини цього чоловіка, і так ти науявляла, що дай Боже, аж чоловік з'явився в тому кліпі. Мені здається, що мені дивно, чому ще немає коментарів від дівчат, чому, чому того чоловіка на середині кліпу вдягнули?
Е, так, ми про кліп. Угу. Є, є, до речі, до речі, є такі запитання, а де саме знімалось? Тому що, ну, я чомусь догадуюсь, е, що це явно не Карпати, хоча натяк на Карпати явно був.
Ні.
Де саме зйомки були?
Це називається ем, Васильківські Карпати, це під Києвом.
Ну, це ясно, так, так, так.
Да, біля Василькова є Шеплендія, так називається локація, і там ось насправді ось таке дуже прикольне місце.
Угу.
І там багато зйомок проводять, і Таяна навіть там знімала теж свій кліп до води.
Угу.
Ось, і я туди теж поїхала, чому мені так сподобалось, знаєте, тому що лірично, хотілося за небокраєм, хотілося показати ці всі такі, знаєте, та, ці емоції.
Передати так, горизонти.
Ну, коротше, мені здається, що в нас вдалося, причому, що ми знімали це на е, iPhone.
На айфон?
Ну, як?
Нічого собі.
Да.
Ну, дуже, дуже круто виглядає.
Виглядає воно зовсім не на айфон.
Так, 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 виглядає реально на айфон.
Так, бачите, я знаю, і тому я кажу, завжди треба знайти золоті руки, які бачать, а ще очі, які бачать саме красиву картинку, тому можна навіть отак. От. Ну, це перший наш кліп на iPhone, але, як бачите, вийшло прикольно.
Ну,
Результат, так, того вартує.
результат, так, результат є. Ну і плюс е, одразу можна побачити в кліпі, що дуже багато овечок і чи вони не заважали там знімати кліп.
А, інтершум ти маєш на увазі? Типу, щоб не було цього Б десь позаді кадру.
Ну так, можливо. <laughs> Ну так.
Там така романтика, романтика, а там Б. <laughs>
Да, ми коли е, вже, вибачайте, не знімали кадри і передали е, Насті його на монтаж, на е, це, да, вона каже, слухайте, мене е, позазвукові кадри мене повеселили, каже, а там і Б, і М, і,
Монтажку. Угу. Угу, угу. Так, так, так. То
Треба
<laughs> і все
інтершумка.
ще, напевно,
Ну.
було.
окрему версію, де просто знімався кліп ще без звуку, де оце все на фоні якраз.
Е, це блупери називаються так.
Так, так, так.
Да, тому що вони там лізли е, до наших сумок, е, в сумки прям залазили, ми сміялися від того, ганяли їх.
Ага. Ну, чекай. Угу.
Але насправді це було дуже прикольно.
Класно.
І зняли, щоб ви розуміли, цю всю роботу за дві години.
О, оце мені було цікаво, так, наскільки часу це затягнулося. Ну, бач, це твоя все ж таки стихія, тому якщо твоя стихія, то воно е, вдається на всі сто відсотків. Е, перед тим, так.
Так, тому що я бігала по тих полях, я кажу, так, сюди біжимо, так, отут, біля цього дерева, так, отут, отут, знаєте, я була вся, да, дуже в такому настрої натхненному, тому було б легко.
Ага, теж режисера, продюсера.
Дивіться, друзі, ми вас будемо запрошувати глянути обидва кліпи і зайти, якщо ви хочете послухати лірично, красиво, подивитися, як, Лі...
Обов'язково, щоб обрати.
як Лія бігає з напівголим чоловіком, то це на ліричне відео, де тільки одна Лія, то це вже треба на ремікс.
То краще треба і туди, і туди, і вже е, обирати, і коментарі обов'язково писати е, під кліпами. Ну і е, наперед хочеться забігти, також запитати, а що ти, можливо, вже десь якісь готуєш напрацювання е, наперед? Що відкривай трішки таємниць.
Е, не буду відкривати, але готую.
Ах.
Готую, навіть дует готую, тому чекайте.
О.
Буде
Е, хлоп,
Дует.
класно.
хлопчик, напевно, якийсь має бути. Ну, або мужчина.
Так, так, звісно, чоловік, так.
А коли чекати приблизно, ну мусимо хоча б трішки щось дізнатись.
Ну, думаю, що в вересні, звісно ж. На осінь треба ж
У вересні вже буде. Ага, на осінь.
Так, можна сказати, що це вже остання пісня літнього сезону.
Знаєте, як воно воно.
То, мабуть, же романтикою Богдан попахує, типу глінтвейн, оце осінь, листочки.
Ну так, трошки, трошки ж треба, правда, заряджати вже на осінь людей.
Ось. Так, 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 так. Треба на таку хорошу, золоту е, осінь, е, трішки таку романтичну. Ну, класно, ми будемо...
Так, надіємося, що вона буде теплою і романтичною, звісно, тому що таке, як у нас літо, трошки хотілося б золотої осені.
Так. Угу. Так, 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 так. Е, ну, будемо з задоволенням чекати. Ще раз слухачів запрошуємо на саме твій YouTube канал Liya Li набрати і обов'язково ставити свої вподобайки і коментувати, коментувати, тому що таким чином саме слухачі зможуть допомогти тобі, і вони розраховуються своїми емоціями, а я думаю, тобі фідбек буде дуже-дуже важливий.
Та, друзі, ви вже допомогли, три з половиною мільйони набрали на попередній кліп і трек, тому і на цей зможете ще більше набрати, ми в цьому точно впевнені.
Дуже дякую.
Ну, ми до прем'єри, але ми на свій смак все ж таки підібрали ліричну версію, тому що, так як ти сама зізналася, вона е, твоє амплуа відкриє повністю. А хто хоче послухати мікс, обов'язково до тебе на ютубчик.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами на телефоні була Liya Li, прямісінько із української столиці. Тобі дякуємо за те, що до нас завітала, ну і чекаємо з новим треком.
Дякую вам дуже.
Так.
А ми переходимо до прем'єри «За небокраєм».
Дякую.
Слухаємо.
Рано вранці я прокинусь біля тебе, я вірю і побачу твої очі, прошепочу, я так чекала на тебе, чуєш? В погляді твоїм буде чисті лани, квітучі сади, тільки я і ти, я і ти, в погляді твоїм будуть чисті лани, квітучі сади, тільки я і ти. За небокраєм, за тобою піду і залишу все минулому, все минулому краєм. Серце крається на світанку. Ми побачимось, ми побачимось. Заблукала, зупинилась, десь у тіні лишилась. Завітає твоє сонце в моє небо, я чую в погляді твоїм буде чисті лани, Квітучі сади, тільки я і ти, я і ти, в погляді твоєму будуть чисті лани, квітучі сади, тільки я і ти, за небокраєм, за тобою піду і залишу все минулому, все минулому краєм. Серце крається на світанку. Ми побачимось, ми побачимось.